Привіт, це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я сьогодні на дуже туристичному острові Малайзії, який називається Лангкаві. Ви, скоріш за все, про нього чули. І тут є що подивитися. І я почну із цього східного села, яке називається Oriental Village, і піднімусь точно на оту канатну дорогу. Ви, мабуть, вже бачите, як вона заходить прямо в туман чи десь туди на гору. Дуже хочу подивитись на ці види. Ідемо зі мною, глянемо, що тут є цікаво. Так, на мапі можна побачити тут і парковки, і де можна поїсти, туалети, є кімнати для молитви, тому що Малайзія – це мусульманська країна, вони тут є скрізь в якихось громадських місцях. Ем, ну і, звичайно, нас цікавить SkyCab. На острові багато зелені і не тільки в цьому парку, але подивіться, які тут класні водойми. Взагалі, коли бачите багато зелені на острові, знаєте, що тут, значить, йдуть дощі дуже часто. Тут скрізь магазинчики і з різними купальниками, і капелюхами, тому що тут багато пляжів. Якщо ви прилетіли і у вас цього з собою немає, не переживайте, це все коштує тут недорого. Можна теж скрізь перекусити. Їжа, до речі, малазійська мені дуже подобається. Ми вже, не знаю, тут розвідали найцікавіші і найсмачніші ресторани. Багато дуже морської їжі, риби подають у всіх ресторанах. Купила собі холодний чай в дорогу, коштує два п'ятдесят рінгіт, це менше, ніж одне євро. Не знаю, чи довго буду кататися, але вже бачу, де починаються ці канатні, канатна дорога. Йдемо туди. Я вважаю, що нам пощастило з погодою, тому що там дуже часто е, туман. І хоч написано було на, е, на цій кабінці, що буде туман сьогодні, я бачу, там досить сонячно. О, це що, страуси? Тут якась ферма. А, я бачила напис Geopark, Геопарк, можливо, це такий маленький якийсь зоопарк. Ми купили квиток за вісімдесят п'ять рінгіт, це десь двадцять євро коштує, і сюди входить декілька точок. Можна було приватну гондолу купити дорожче, але за це, що ми купили, тут мало бути шість людей, нас все одно двоє, тому вийшло приватно за дешевше. А я бачу тут гірську річку. Можливо, там якісь водоспади є.
А тут видно море реально шикарні. Класні такі острови, білий, білий пісок. Звідси видно теж море, і тут уже гори покриті хмарами. Ми піднялися високо. Ух! О, це я не люблю. Буде зупиночка. Співають, тут якесь романтичне місце. Вау, ну тут та, туман і хмари, тут не все так сонячно, як здавалося внизу. Але які оглядові майданчики. Вау, я не знала, що тут так різко вона спускається під таким кутом. Вау. Фух, а трошечки страшно звідси. Дивіться, які там класні місця. Я думаю, що ми ще сходимо з вами на пляж, правда? Це проміжна станція із такими фотозонами. І далі наступний маршрут уже йде в той моторошний туман, до того моторошного моста. Ну що, йдемо туди? Ну що, до наступної станції, до Небесного моста. Це Андаманське море, і Лангкаві – це не один острів, це архіпелаг десь із сотні островів. І тут дуже популярно е, якісь орендувати яхти або виїжджати на круїз, дуже багато різних морських розваг. Я думаю, що навіть покупатися на одному з цих островів варто, точно. Вау, я ще такого небезпечного моста не бачила. Там всього лиш одна опора, один стовп, на якому ця вся конструкція тримається. Це один з найвищих мостів саме такої конструкції одноопорної. Небесний міст. А далі з останньої станції є два варіанти. Можна пройти трейл пішки, що ми будемо робити, триста двадцять сходинок, або можна взяти цей Skyglide, це як американські гірки, але, чесно, не дуже люблю американські гірки. Ноги тря-, трясуться, я не знаю чого. Ніби найстрашніше вже позаду, а ноги трусяться. Може, я переживаю, що на мене зараз вискочать якісь мавпи. Щось немає, немає, але можуть вискочити попередження.
Виходить, що від останньої станції треба спуститись буквально там п'ять-десять хвилин, і ви вже на початку Небесного моста. Людей досить багато і немає туману. Це дивно, ми якби проїхали туман і хмари і знову виїхали на сонячну відстань від сонця, я не знаю, на сонячну висоту. Мені здається, що міст труситься. Я думала, що це мої <laughs> ноги трусяться. Мені здається, що він справді та, він на таких тросах, і він трошечки труситься. Ух! Мені якось безпечніше посередині йти, а не збоку. Ні, сюди я точно не стану. Ні. Подивимося, як хтось стане, а не я. О.
Okay, வாங்க. Very nice.
Very good, very nice. У таких випадках я навмисно не читаю висоту моста, щоб дізнатися пізніше, я краще пройдуся, а потім дізнаюся, наскільки тут було високо. У мене нога труситься. Що це таке? Нога злякалася, не може прийти до тями. Я просто коли її ставлю, вона починає так трястися. А ще назад йти. І це кінець небесного моста з дуже класним видом. Але ми будемо повертатися назад тією ж самою дорогою і йдемо купатися на пляж. Я думаю, якщо швиденько пройтися, та ніби так стояла тут купа народу, десять людей, я ж можу два кроки зробити? Можу? Один. О. Зробила. Якби знала, то взяла б ту кабінку. Йти довго. І круті дуже сходи. Ну як довго? десять хвилин, але сходи круті. Мені здається, що я зараз буду з обрива падати, тому що там дуже, дуже різкий нахил.
Це як американські гірки, тільки гірше. А якщо боїтеся, вам буде некомфортно в такому сидіти, то краще не їхати і точно не бронювати із скляним дном, тому що ті е, приватні гондоли, вони мають скляне дно. Я не знаю, це треба бути безстрашним, щоб сидіти ще дивитися вниз. Пісяє. Блін, люди ходять по мосту, він на них пісяє. Ти, бешкетник. Так тут банда зустрілася. Тут банда зустрілася пообідати. Сімейний обід. Хліб їдять. Тільки малявка. Малявка руда, а сім'я вся сіра. Ні, ця малявка сіра. А, скільки їх тут? Я бачу ноги, це точно не змія. Якась велика ящірка, яка не їсть хліб. Мавпи їдять. Потихеньку хліб з'їдають. Там іде якась боротьба за хліб. Але ми не бачимо, хто. Якісь маленькі бички. Ні, ми вас хліб не заберемо, все ок. Малявка. Один із білосніжних пляжів, які ми бачили з висоти. Безкоштовний громадський пляж. У мене шльопки з собою, у мене рушник з собою. Покупаюся тут. На горі було дуже спекотно, тут прохолодно, є вітерець. І ще звідти здавалося, що вода блакитна. Вона така, ну, дуже звичайна, та вона прозора. Пісок теж досить звичайний і так не виглядає прям красиво, як зверху, коли сонце відбивається. І тут дуже близько вже наступні острови. Тут сто чотири острова у всьому архіпелагу. Можна легенько поїхати на одному з човнів, позагорати на іншому острові. Ну, виглядає дуже класно і людей мало. Я не знаю, можливо, деякі пляжі належать готелям. Е, ну, не пляжі, там лежаки, скоріш за все, бо мені виглядає, що це безкоштовні пляжі, щоб тут гуляти. Класно, гарна погода. Як вам?
Вода тепла, це класне місце. Напишіть, чи ви хотіли би побувати на острові Лангкаві, а може ви вже були, які ваші враження? Підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!